Меркель, здається, вона свого часу сказала вже, що Путін просто вже в нього, ну, він живе в іншому світі, його вже нічого не, не переконає.
Леша поїхав.
Та, ну, тут таке. Якщо Олексій ще хоче на цю тему теж довалити, бо ми тут випадали.
Ну, я би тут е, додав, що, ну, знаєш, виглядає це як такий психологічний десь рубіж, е, який щодо зброї я маю на увазі, щодо постачань зброї, але цей психологічний рубіж, мені здається, що було перейдено на позаминулому тижні, в момент, коли так чи інакше, окей, ми не отримали досі леопарди, але і була така досить іронічна через заголовок стаття на, на Економісті, дуже влучна і дуже насправді цікава. Кому, кому цікаво, раджу погуглити, вона називається «What is a tank and does France's gift to Ukraine fit the bill?» А, тобто, що таке танк і чи а, закриває рахунок ні, французька, французький подарунок Україні. А це історія про те, що, власне, оцей ей ем ікс десять ар сі, який передали французи нам, це насправді такий напів бе те ер, напівтанк, а, тобто це танк, який рухається на колесах, на шести колесах і озброєний малокаліберною гарматою. Але це цікава зброя, вона, ну, нам в будь- будь-яка механічна штука, яка їздить на колесах і стріляє, нам потрібна, будемо цього свідомі. Але він не кваліфікується як танк в такій класичній, умовно, там, військовій якійсь класифікації, науці. Сам Макрон назвав його танком, хоча військові експерти танком цю машину не вважають. А те саме відбулося з Німеччиною, коли вони передали мардери, оці куниці, знову ж таки, невеликий калібр, <clears throat> але це вже все о, зброя, яка потенційно може використовуватися як зброя в контрофензиві, як зброя, тобто оцей, наприклад, Мардер, а, вибачте, ні, ей ем ікс десять ар сі насправді не Мардер, а, а оцей французький танк, його ще називали полювальником, як це, мисливцем, мисливцем за, за танками. Тобто це вже, це вже штука, яка, в принципі, є наступальною зброєю. І сам по собі момент надання будь-якої потенційно наступальної зброї, він відтягувався з самого початку, і це можливий такий психологічний момент, як кажуть на фінансовому ринку, да, оця, оця от, а, психологічний рубіж. Да. А, згадаємо дві тисячі двадцять другий рік, початок весни, І ми тоді не мали <clears throat> права ще про це говорити публічно, але вже тоді, ми тоді з підрозділом отримували якісь печеньки для того, щоб пробувати щось там робити під Києвом, вже були панцерфаусти, вже були ер пе ге німецькі. Німеччина на той момент ще не визнавала поставок зброї нам. Вони робили це тихо. А це було не про, ну, непогодження, не про, знаєш, не про зраду, це було про страх і про м, оці старі комплекси, про які Рома говорить і е, Стевко говорить. Тобто, а, але, але це відбувалося. Тобто, а, подивимося, якщо ми подивимося на якусь таку психологічну криву зміни їхнього ставлення до всього цього, то, власне, ми все одно на, ну, на, на, ми вже перейшли той рубіж, коли, коли зброя, саме та, про яку мріяти ми не могли ще тоді, не почала надходити. Так що я б не був тут скептиком, і хочеться, звичайно, думати, що Бербок і Урсула фон дер Ляєн, що вони реально стануть зараз геймченджерами, що, власне, жінки європейські з цієї нової хвилі політики, такої абсолютно, ну, я просто пам'ятаю Урсулу фон дер Ляєн, ми не близько знайомі, але ми бачилися два чи три рази в Брюсселі, вона була тоді міністром оборони Німеччини. А, і це було в ті часи, коли будь-яка розмова про boot on the ground, да, про солдата європейського чи американського в Україні, взагалі навіть ну, в самих американців, а ще, ну, про це і, і близько мови не було. Минулого року влітку а, головком британських військ Сандерс вже сказав відкрито про те, що це покоління британських вояків буде боротися з тоталітаризмом на континенті. А не говорячи, не говорячи, що це буде Україна, але говорячи, що це буде континент. Відповідно, це абсолютно інша риторика, абсолютно інший рівень а, залученості, да, до всього цього. Тому мені здається, що, що це переломний момент, і він наступив. А інше питання далі вже, що є на складах, тому що мардери, оці маленькі танчики е, німецькі, вони були робочою лошадкою Бундесверу багато десятиріч, в різних місіях використовувалися, це робоча зброя. Але танки, танки, ні, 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 от все, що завгодно. Панцерхаубіцери, вони, да, оці броньовані е, гаубиці, вони передали на минулий року. Все, що завгодно, але, але чому гаубиця – це не танк? Да? Чому навіть броньована гаубиця – це не танк? Тож скорострільність інша, а інше абсолютно, ну, використання цієї зброї, вона не може використовуватися в прямому бою проти танка, вона програє йому за всіма параметрами. Але, е, знову ж таки, уявімо собі початок цієї, ну, чергової кампанії Росії. А вони втихаря передавали нам ер пе ге, роблячи вигляд, що нічого не відбувається. Потім почали робити це вже відкрито. Тепер ми вже отримуємо мардери, тепер від Франції отримуємо ці напівтанки, напів-БТРи. Але чорт забирай, ну, крига скриснула, скреснула давно, ну, скресла, все.
Ну,